Вітаю! І хочу вам залишити сьогодні невеличку інструкцію щодо оновлення сервісу WORDMINT, а саме WORDMINT для нових користувачів, які лише зараз хочуть зареєструватися у WORDMINT з дві тисячі двадцять третього року. Можливо, це відбулося декілька тижнів тому, тому що я найближчим часом не заходила. А ось тепер зайшла і отримала таку, такий невеличкий сюрприз, так, що WORDMINT оновив свої можливості, і для нових користувачів WORDMINT виставляє рахунок, якщо ви хочете створити головоломку з більше ніж п'яти слів. Ну, іноді для вчителів потрібно використовувати більше ніж п'ять слів, так, для створення якоїсь головоломки, тому це не дуже зручно. Як же ж обійти ці обмеження? Отже, якщо ви новий користувач, перегляньте, будь ласка, попереднє відео, як зареєструватися в цьому сервісі і як створювати головоломки. Як обійти умови, зараз покажу. Отже, коли ви обрали вже створення якоїсь головоломки, так, ось в заголовку ви написали назву, далі обрали собі якийсь шаблон, так, і обрали слова, написали сюди відповіді, які мають бути у вашому, вашому кросворді. Так? Отже, в нас, я тут спеціально набрала більше, ніж п'ять слів, у нас є шість слів, ви можете тут давати стільки, скільки вам потрібно, але для нових користувачів буде сюрприз. Отже, коли ви хочете роздрукувати свої роботи, отже, для студентських копій у вас з'являється ось таке повідомлення про те, що сервіс потрібно оновити і оплатити рахунок на рік. Не хвилюйтеся, ми одразу натискаємо Upgrade and Print Students Copies. І тоді, зараз я вам перекладу, щоб було зрозуміліше. Так, і далі у вас з'являється рахунок, що вам потрібно оплачувати п'ять доларів на місяць. Це можна оминути. Якщо бути уважним і прочитати текст в правій колонці, то тут є такий текст, який говорить вам про те, якщо ціни на межі ваших можливостей, ви можете отримати, подати заявку на програму для країн, що розвиваються. Натискаємо на ось цю зелену, зелений текст про програму для країн, що розвиваються. У нас з'являється заявка на програму для країн, що розвиваються. Отже, сюди вписуєте своє ім'я, обираєте країну, шукаємо тут Україна, є тут Україна, ось так, і пишемо, що ви вчитель, так, І надсилаємо заявку. Власне, система через дві години, протягом двох годин вам надішле дозвіл, підтвердження або спростування використання сервісу. І після цього ви можете безкоштовно використовувати цей сервіс і користуватися так, як і користувачі, які реєструвалися набагато скоріше в цьому сервісі.